Слава Україні! Президент Володимир Зеленський вручив нагороди «Золота зірка» рідним полеглих героїв із Хмельниччини. На Кам'янеччині у дорожньо-транспортній пригоді загинув 46-річний пішохід. На Хмельницькій атомній електростанції стартувала атомна школа. Про це та більше далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, у нас на все є 5 хвилин. Сьогодні армія Росії атакувала Запорізький район, попередньо балістикою. Руйнувань зазнав об'єкт соціальної інфраструктури. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Пошкоджено приміщення комунальної установи. Наразі усі міські служби задіяні в ліквідації наслідків обстрілу. Інформація щодо постраждалих не надходила. Прикордонники збили ворожий Су-25 біля Авдіївки. Учора розрахунковий ПЗРК прикордонного підрозділу збив російський бойовий літак. Після ураження повітряна ціль противника задимілася, почала втрачати висоту і зникла за обрієм. Президент України Володимир Зеленський вручив ордени «Золота зірка» рідним полеглих героїв України із Хмельниччини. Вручення відбулось в Маріїнському палаці у столиці. Всього Зеленський передав ордени родичам 14 захисників, серед них троє із Хмельниччини. Це герої України Володимир Сова-Лісовець, Ігор Ляшенко та Дмитро Крамар. Володимир Сова-Лісовець був із Ярмолинець. Він служив у 8-му полку спеціального призначення ССО імені князя Ізяслава Мстиславича. У 2015 році він пішов на фронт добровольцем, служив у лавах Збройних сил України за контрактом. Після повномасштабного російського вторгнення взимку 22-го року Володимир з побратимами виконував бойові завдання на Київщині, Донеччині, Луганщині. 30 червня під Лисичанськом воїн потрапив під ворожий обстріл, отримав смертельне поранення. Захисникові було 33 роки. Орден «Золота зірка» передали дружині Володимира. Ігор Ляшенко був родом із Шепетівки. Після закінчення школи він вступив до Одеського інституту сухопутних військ України. Звідти потрапив за розподілом у місто Яворів. Був бійцем 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Ігор загинув під шквальним вогнем в боях за селище Закітне. Орден «Золота зірка» передали матері Ігоря. Молодший сержант хмельничанин Дмитро Крамар брав участь в боях з окупантами під час оборони Києва, Бучі, Харкова, а також міста Ірпінь і Сєвєродонецьк. Він служив у лавах 8-го полку спецпризначення ССО імені князя Ізяслава Мстиславовича. Виконував завдання з оборони міста Ірпінь. Він під шквальним вогнем виносив на собі пораненого бійця. Героїчно обороняв Бахмут, де, на жаль, отримав смертельне поранення. Орден «Золота зірка» передали дружині Дмитра. Вічна пам'ять, вічна подяка, вічна слава героям.
На Кам'янеччині у дорожньо-транспортній пригоді загинув 46-річний пішохід. Дорожньо-транспортна пригода сталася учора, 29 жовтня, близько 14:40 на автодорозі сполученням Житомир-Чернівці в селищі Смотрич Кам'янець-Подільського району. 72-річний кам'янчанин, керуючи автомобілем марки «Сузукі Вітара», наїхав на 46-річного місцевого жителя, який у той час переходив дорогу. У результаті аварії пішохід від отриманих травм загинув на місці події. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події. Вперше на Хмельницькій атомній електростанції стартувала атомна школа. Мета цього проєкту – популяризація атомної енергетики, налагодження партнерських стосунків із навчальними закладами Нетішина та 30 кілометрів зони спостереження Хмельницької атомної електростанції, формування якісного потенційного кадрового резерву персоналу з числа здобувачів освіти. Про це повідомили в прес-службі Хмельницької атомної електростанції. Зазначається, що близько 40 старшокласників у процесі навчання матимуть змогу отримати знання у сфері атомної енергетики, дізнатися про роботу підприємства зсередини. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Долучайтесь до створення ще якіснішого контенту. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.